Драйвер двигунів. Навіть не Китай при цьому. Широковольтне живлення, два двигуна, я так розумію, колекторні, з керуванням. Є документація мінімальна прямо на ньому, посилання на сайт. А от є input вольтаж один три п'ять вольт. High-low. Зрозуміло, як керується, зрозуміло без шима, бо напхав людині, яка принесла, бо не хотів довго розбиратись, як воно має працювати. А вся документація є прямо тут. Режими роботи, напруги і навіть опис помилок. Зверху два вентилятора. На професійне воно не тягне, воно якесь таке більше, як для любительського монтажу. Клемники доволі потужні. Три плати, одна з компонентами і дві просто замість корпусу. Радіатора немає, вентилятори просто обдувають транзистори. Розбираємо, дивимось, будемо пробувати вмикати. Працює воно з такими цікавими штуками, які ви зараз побачите на відеовставці.
Сотка сама зад дає. Навіть не треба газ давати назад.
Треба рекуперацію зробити.
Бач, вона просто скручується.
Чуєш? Рекуперацію треба поставити. <laughs>
Ні, ну зашибісь сто кілограм. А, ще одна.
Вентилятори. Вентилятори в нас є п'ятивольтові. А ось і силова частина. Два двигуна, значить, симетрично розділено, значить, є по два транзистора, напевно, в плече, в паралель. Але це не точно. Ні, точно, вже видно діод і резистор запаралелені. ен це ешки стоять. Шовкографія полакована, але дорожки відслідковуються. Паленого нічого не бачу. Як саме воно не працює, мені не пояснили, не показали. Тому, мабуть, треба буде заживляти і дивитися, як воно себе поводить. Ось, мабуть, драйвера два, процесор, пікушка стоїть, чотири кнопки, правий, лівий, А, Б. Що вони значать, незрозуміло. Це вхід керування, я так розумію.
Причому вхід є як цифровий, так і аналоговий. Пару ді сі ді сі перетворювачів. п'ятивольтовий мусить бути для живлення процесора, схем керування і вентиляторів, і, можливо, ще для драйверів додатково. Ось тут також є імпульсний ді сі ді сі. Розкручуємо далі, чи далі не треба. Є опис якийсь детальніший на платі. Давайте до нього доберемося. Страшно не люблю, коли замовник не може толком пояснити, що сталося, як себе поводить, як має поводитись. І після чого то почалося чи змінилося, тому що кожен раз в мене техніка інша, і щоб з нуля з кожним девайсом розібратися, це треба тратити дуже багато часу. Я, на жаль, собі не можу цього дозволити, і мало хто готовий цей час мені компенсувати. Є описи, зараз це повивчаю і будемо вмикати. Коротких замикань по силі не знайшов по перетворювачах, підключаю, вмикаю. Заблимали run і error два рази. Error два рази — це є input error, тобто йому щось не подобається по входу. Добре, давайте міряти, дивитися. Свічі замкнутий, вимикача нам не треба, перемичка на платі стоїть. Напруги на двигунах немає. Добре, Power світиться. Напруги, що ми маємо? Тут ми маємо вхід у нас шістнадцять вольт, тут ми маємо п'ять вольт. І тут ми маємо теж п'ять вольт. Два перетворювача на п'ять вольт. Добре, треба розібратися з роботою. п'ять вольт ground, а тут немає. Це вихід чи вхід, незрозуміло. Поки що. Так, reset кнопка є, його можна перезапустити. На перезапуск реагує, значить процесор живий. Треба розбиратися, що він хоче по входу і як воно працює. Режим задається джамперами. Знов вивчаємо. п'ять вольт тут є, просто коли не зажаті клемники, на гвинтах немає контактів. Відповідно, виходить, ось що в нас мінус є. Плюс у нас є звідси. Аналогові йдуть десь напряму на процесор. Цифрові дублюються з цим роз'ємом. Маємо землю і плюс п'ять вольт. І живлення приходить сюди плюс п'ять вольт. Тому поки що не зрозуміло, що і як. Треба розбиратися з режимами, тому що все йде фактично напряму на процесор. Лажу, шпортаюся, силова частина ціла, живлення процесора є. Виставив собі джампера так, щоб не було помилки, але воно не працює. Входить мені зараз до лампочки, бо коли я позбавився помилки, я можу Вручну ганяти двигун, один другий. От світлодіоди відпрацьовують, сигнали з процесора на драйвер приходять, а драйвер їх не відпрацьовує. Подивився по даташиту логічні рівні, які положено є, і все нормально. Але немає виходу на гейт. І тоді дивлюся по живленню. По живленню мало би бути дванадцять вольт. А в нас є два по п'ять, щось не налазить. Розбираю з живленням. Ось цей перетворювач, більш потужний, він живить процесор, получається. Не знаю, для чого він потужніший, але тільки процесор. А драйвера окремо живляться від цього перетворювача на АПшці тридцять чотири нуль шістдесят три, по-моєму. Цих п'ять вольт, хоча біля нього зав'язані на цей перетворювач. А ось цей виключно живить драйвера, і тут є п'ять вольт. У мене враження, що ось цей перетворювач не працює. Котушка ціла, живлення п'ять вольт приходить. Треба розібратися, чи є тут генерація, якщо нема, то чому? Генерації немає. Що на вході п'ять, що на виході п'ять, і це ненормально. Сам блок може працювати від дванадцяти. Роблю ход конем для швидкої діагностики, виставляю дванадцять на вході. Замикаю перемичкою дванадцять вольт на драйвера. Вихід і вуаля, воно запрацювало. Видно навіть десь там, не знаю, чи вам на камеру видно, червоний світлодіод засвічується, от активність виходу. Тобто в нас є проблема з перетворювачем, залишилося її вирішити, але це вже як два байта переслати. А, я знав, я знав, що мені ці плати старих А Д С Л модемів ще пригодяться. Тут є шимка потрібна. Міняємо шимку і транзистор і в їзду. Видно, що працює. Збираю, на цей раз повезло.